Картини з іншої епохи. Їх експонували в Музеї мистецтв Прикарпаття. Це творчі полотна прикарпатського художника Миколи Більчука. Цього тижня митцю виповнилося б 85 років. Представлені картини з власної колекції вдови Миколи Більчука. Митець захоплювався написанням етюдів, пам'яток архітектури та міських мотивів. На полотнах споруди, які нині в небутті, а також раритетний транспорт. Це рукотворні фото 70-х років минулого століття.
Є графічні роботи і деякі живописні роботи, які він виконував, будучи за кордоном. Він жив в Угорщині 6 років. І ця серія робіт його є чи не найсильніша серед тих робіт, які він створював. У нього є карпатські пейзажі, є також наше місто.
Назар Кардаш – колишній учень та автор книги про творчість та життєпис Миколи Більчука. Роки пройшли, а чоловік і досі переконаний, художник не лише його навчав цінувати мистецтво, а й давав уроки життєвої мудрості.
Це мій духовний борг своєму вчителеві, якому я дуже вдячний, який мене ще маленького, ну не зовсім маленького, мені було 12 років, він мене приймав в художню школу, потім вчив мене кілька років в художній школі, за що я йому вдячний.
Був людиною дуже життєлюбною. Він любив життя, крім малювання. Він був дуже обов'язковим до себе, він постійно читав, постійно працював над підвищенням свого кваліфікаційного рівня і такого. Далі, під час відпусток, бо я працювала в інституті, а він в художній школі, ми збиралися відпустка мандрувати.
Невимушена легкість, світло та чистота кольору були основними у його творчості. У доробку автора чимало пейзажів, портретів та натюрмортів. Технік також освоїв кілька – олійний живопис, графіку та скульптуру. Ненамальована осінь Миколи Більчука – так називає експозицію його вдова Лідія Василівна.
Всім бажаю жити в згоді вдома. Ніяких сварок, просто взаєморозуміння, воно приходить. І ви прекрасно всі знаєте, що дорога до чоловіка через шлунок, дорога до жінки через нашіптування. Пару ласкавих слів, і вони окрилені, жінки, і готові зробити не знати що для того чоловіка.
У мистецькій залі три десятка картин. Вони не монументальні, але справжні, кажуть відвідувачі виставки. Серед присутніх багато дітей. Адже Микола Більчук упродовж багатьох років очолював Івано-Франківську дитячу художню школу. Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.